В Україні зафіксували спалахи гострих кишкових інфекцій. Вже під сотню хворих у трьох різних регіонах. Що кажуть в Міністерстві охорони здоров'я та як вберегтися? Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Спека, неналежні умови зберігання продуктів, забруднена вода – все це створює ідеальні умови для розвитку небезпечних бактерій. А влітку, як відомо, кількість випадків зараження гострою кишковою інфекцією зростає. Як розпізнати інфекцію на ранній стадії, що робити вдома та коли негайно потрібно звертатися до лікаря? Далі у матеріалі. Отже, лише за минулий тиждень медики зафіксували спалахи гострих кишкових інфекцій у трьох різних регіонах країни. Про це, зокрема, повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я. Там зазначають, що за тиждень з 14 по 20 липня в Україні зареєстрували три спалахи гострих кишкових інфекцій, а саме у Запорізькій, в Івано-Франківській та у Львівській областях. Хворих 70, з них 19 дітей. Усі вони отримали всю необхідну медичну допомогу у лікарнях, йдеться у повідомленні. В МОЗ зазначили, що влітку кількість захворювань на гострі кишкові інфекції прогнозовано зростає. І нагадали про правила профілактики та перші симптоми, за яких потрібно звертатися до лікарів якомога швидше. Отже, щоб запобігти зараженню, перш за все дотримуйтесь простих правил особистої гігієни. Мийте руки та продукти, не споживайте продукти, що зберігалися з порушенням температурного режиму. Ретельно мийте фрукти та овочі чистою водою, не нехтуйте достатньою термічною обробкою м'яса, риби та яєць. Кишкові інфекції передаються через вживання зараженої їжі чи води. Крім цього, інфікуватися можна під час купання у забруднених водоймах, через брудні руки і предмети побуту. Найчастіше факторами передачі кишкової інфекції стають готові страви та кондитерські вироби, молоко і молочні продукти, яйця. Збудники кишкових інфекцій найчастіше містяться у сирій їжі тваринного походження, а це м'ясо, яйця, непастеризоване молоко, морепродукти, а також немиті фрукти та овочі. Ризики інфікування зростають під час порушення умов зберігання таких продуктів, при недотриманні температурного режиму, строків придатності або правил транспортування. Щоб запобігти зараженню, усі продукти слід ретельно мити, а їжу тваринного походження обов'язково піддавати достатній термічній обробці перед вживанням. Симптоми гострих кишкових інфекцій, за яких необхідно негайно звертатися до лікаря. Сухість у роті та горлі, підвищена температура тіла, що супроводжується діареєю та блюванням, переймоподібні болі у животі, зменшення кількості сечовипускань або їхня відсутність. Особливо небезпечні такі симптоми для дітей до 3 років, людей похилого віку та тих, хто має хронічні захворювання. Якщо ви розумієте, що інфікувалися, перше правило – уникнути зневоднення. Основне завдання у перші години захворювання – зберегти водний баланс. Медики при цьому радять пити багато рідини, найкраще спеціальні регідратаційні розчини. Їх можна придбати в аптеці або приготувати самостійно вдома. На літр кип'яченої води додати чайну ложку солі і цукру.
Пити слід маленькими порціями, по кілька ковтків кожні 5-10 хвилин. Далі дієта – це найкращі ліки. У перші 6-12 годин після появи симптомів варто утриматися від їжі. Надалі дозволені лише легкі страви – рисовий відвар, сухарі, банани, печені яблука. Жирне, смажене, молочне, алкоголь та кава – суворо під забороною до повного одужання. Також для виведення токсинів із організму лікарі радять приймати сорбенти, але їх також варто використовувати з обережністю, бо різні препарати можуть навпаки затримувати токсини в кишківнику. Термінова медична допомога потрібна, якщо температура тримається понад 2 дні, з'являється кров у калі, діарея не припиняється або ж виникають ознаки сильного зневоднення, сухість у роті, темна сеча або ж відсутність сечовиділення та запаморочення. У дітей і літніх людей навіть незначні симптоми можуть призвести до тяжких наслідків, тому зволікати не можна. А ви знали, як вберегтися та лікуватися у перші години після появи симптомів? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.